Там, там, де немає неба і зірок, серце твоє знають кожен подих мій і кожен крок, там, де ти є, не розкаже, не покаже в цьому світі ніхто дорогу туди.
вісімнадцятого грудня на Херсонщині народився Микола Куліш, письменник, режисер та драматург. Навчався він в Олешківському міському училищі чоловічої гімназії, згодом у Новоросійському університеті, звідки його мобілізували до царської армії. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він був тяжко поранений під Смоленськом. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому організував просвіту в Олешках. Як драматург став відомим завдяки постановці драми «дев'яносто сім» Гнатом Юрою. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого Миколу Куліша перевели до Харкова працювати шкільним інспектором наркомосвіти У Ер Ес Ер. Там він і поринув у літературну творчість. Спочатку був членом ГАРТу, а у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році президентом Вапліте. Редагував журнали «Червоний шлях» і «Літературний ярмарок» і також був членом Політфронту та очолював УТОДІК – Українське товариство драматургів і композиторів. Його найвідоміші драми «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Патетична соната» та «Маклена Грасса». На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років твори Миколи Куліша почали піддаватися гострій критиці. У грудні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року драматурга було заарештовано та звинувачено у приналежності до терористичної організації і зв'язках з О У Н. Під час судового процесу по справі боротьбистів у березні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Куліш був засуджений до десяти років таборів. На Соловках утримувався в суворій ізоляції, хворого на туберкульоз, позбавленого права на прогулянки і медичну допомогу, в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Миколу Куліша було розстріляно в урочищі Сандармох Медвеж'єгорського району, Карелія.